Ми не соцраби і хочемо працювати. Із такими гаслами біля стін уряду зібрався кількасотенний мітинг. Здебільшого це жінки, соціальні працівниці. Вони вимагали зберегти їхні вакансії в соціальних службах у режимі тотальної економії. Для них у бюджеті не передбачили фінансів. Нині новий уряд планує скоротити соціальну царину на 12 тисяч люду. Ці робочі місця, пояснюють у профільному міністерстві, створено 2 роки тому, ще й для того, щоб забезпечувати, зокрема, масовку на провладних мітингах. Протестувальники це заперечують, кажуть, поза політикою прийшли із українськими прапорами і співали гімн.
Ну, велася мова про те, що будуть скорочувати там 20% чиновників. От. І вони, певно, подумали, що, ну, чиновники все ж таки не варто скорочувати, варто скоротити 12 тисяч людей. Фактично нас не звільнили, але штучно створюються для цього умови, тому що не передбачено фінансування вже на травень місяць.
Це передбачено скорочення цих працівників, які були введені в 2012 році як соціальні працівники, але всі пам'ятають, що вони були використані на избирательну кампанію. Написала доповідну прем'єр-міністру з пропозиціями такими, що частково скоротити цих працівників. Зараз це питання обговорюється.